Вітаю, любі рукоділочки! Мене звати Svitlana і ви на моєму каналі Давай пов'яжемо. В інстаграмі в Дірект у мене попросили показати, як я в'яжу мисок на своїх шкарпетках. Я вирішила довго <laughs> не чекати і одразу зняла відео. Зазвичай я в'яжу саме стрічковий мисок. Ось так він виглядає збоку. І перед цим я показувала, як він виглядає зверху. Закриття тут іде голочкою. Я покажу, як роблю збавляння на такому мисочку, і також як закривати голкою сам кінчик. Також розкажу, як зробити ось цей носик менш гострим. У мене тут більш гостре закриття. Отже, одну шкарпетку я вже дов'язала повністю, а інша у мене на столі – це ту, на якій ми будемо разом з вами в'язати ось такий мисок. Отже, для стрічкового закриття, для стрічкового мисочка нам треба з вами розділити шкарпетку на дві частинки. Одна частинка – це нижня частина стопи, там, де у нас є п'ятка, і друга частина там, де верхня частина нашої стопи, там, де в нас іде підйом. Ось таким чином. Я в'яжу на трьох спицях, тому мені зручно ось так розділити. Якщо ж ви в'яжете, наприклад, на чотирьох спицях, так, то відмітьте ці місця маркерами, щоб ви орієнтувалися так і не пропускали місця, де ми будемо робити збавляння. Отже, нам треба відмітити одну бокову сторону і іншу бокову сторону. Стрічкове закриття робиться збавляннями петель з обох сторін від бокових ось цих наших частинок. З цієї сторони, з нижньої сторони стопи і з верхньої сторони стопи так само ми будемо робити ось тут збавляння. Я роблю збавляння, відступаючи по одній петлі з одної сторони і з другої сторони. Тобто ось ці петельки я завжди буду пров'язувати лицьовими, а на наступних двох я вже буду робити збавляння. Як я це буду робити, зараз я вам покажу. Отже, у мене зараз перший рядок е, мого мисочка. Так? І перший рядок мого мисочка я розпочинаю одразу зі збавлянь.
Так, отже, справа нашої е, половинки шкарпетки ми пров'язуємо першу петлю просто лицьовою. Так? Наступні дві петлі нам треба збав-, зробити збавляння з нахилом вліво. Неважливо, як у вас тут стоять петлі. Головне, щоб ви зробили їх, зробили це збавляння не схрещеними петлями і з нахилом вліво. В моєму випадку у мене права дужка стоїть повернена, повернена до мене. Обидві петлі у мене праві дужки до мене. Мені їх треба розвернути. Одна і друга. Я їх розвернула і тепер пров'язую дві петлі разом. Таким чином я отримала збавляння лицьових петель і нахил у мене йде вліво. Далі я продовжую в'язати половину своєї шкарпетки до останніх трьох петель. Просто в'яжемо далі лицьовими. Ось мої останні три петлі. Зліва мені треба зробити збавляння з нахилом вправо. Знову ж таки, у мене повернені петлі правими дужками до мене. Щоб зробити збавляння з нахилом вправо, мені достатньо просто дві ці петлі пров'язати разом. І остання петля просто лицьовою. З лівої сторони у мене збавляння з нахилом вправо, а з правої сторони у мене збавляння з нахилом вліво. Отже, у нас збавляння будуть з вами ось так сходитись до центру. З верхньої сторони шкарпетки, так, друга половинка шкарпетки, такий самий принцип. На початку ряду з правої сторони ми будемо робити збавляння з нахилом вліво, а в кінці ряду за три петлі до кінця ми з вами зробимо збавляння з нахилом вправо. Отже, перше збавляння з нахилом вліво я зробила. І далі йду до останніх трьох петель Так, останні три петлі, і я роблю збавляння з нахилом вправо. Готово. Перший ряд зі збавляннями ми з вами зробили. Далі ми будемо пров'язувати певну кількість рядочків просто прямо і знову повторювати збавляння по такому самому принципу. В яких рядочках ми будемо робити збавляння? Я роблю збавляння. Я підпишу тут на екрані і проговорюю зараз. В першому ряду зараз ми з вами зробили. Далі, в четвертому рядочку я буду робити збавляння, тобто наступний ряд, другий, третій, я в'яжу просто лицьовими петлями прямо. В четвертому рядочку я роблю збавляння. Далі, в сьомому рядочку я зроблю збавляння, в десятому, в дванадцятому, в чотирнадцятому, в шістнадцятому, в вісімнадцятому і в дев'ятнадцятому. І далі я буду робити збавляння кожен ряд до тих пір, поки у мене не залишиться в одній половинці, так, моєї е, шкарпетки, не залишиться десять або вісім петель. Якщо я хочу, щоб мій мисочок був більш тупий, я залишу десять петель тут і десять петель тут. Якщо я захочу зробити його більш гострим, таким як у мене тут на шкарпетці, я залишу вісім петель. Сподіваюсь, що це вам зрозуміло. Далі я пров'яжу цей мисочок вже самостійно, без камери, і зустрінемося з вами тоді, коли у мене залишиться по вісім петель, в моєму випадку, на кожній зі спиць. І я покажу, як робити ось таке гарне закриття голочкою. Дивіться, я вже пров'язала вісімнадцять рядів. В вісімнадцятому ряду у мене була, було збавляння. Отже, далі я буду робити ці збавляння в кожному ряду. Я вже прямо в'язати не буду. Далі ряди я вже не рахую, а буду орієнтуватися на ті, на ті петлі, на кількість петель, які у мене залишаються на спиці. Я буду в'язати до тих пір, поки у мене не буде, не залишиться вісім центральних е, петель. Не центральних, а ці, ці ж також будуть. Тобто у мене будуть дві петлі, одна моя, ту, яку я просто прямо пров'язую, та петля, яка у мене буде від збавляння, і з лівої сторони так само, і посерединці у мене має залишитись ще чотири петлі, так, і разом буде вісім. Тобто я буду зараз орієнтуватися тільки на цю кількість, а ряди я рахувати вже перестаю.
По тако, по такій схемі я закриваю будь-який мисочок, чи то на дитячих шкарпетках, чи то на чоловічих шкарпетках, не дивлячись на те, скільки у мене петель було набрано на початку. Тут я зараз в'яжу на шістдесят петель, коли в'яжу на п'ятдесят шість петель, так само. Основні ось ці ряди, в яких я роблю збавляння, залишаються, а міняється лише кількість цих рядів, які, в яких я роблю збавляння в кожному рядочку. Мені ця схема зрозуміла, мені подобається, що у мене виходить. Виходить достатньо гарний, зручний мисочок, а більшого мені не треба. Щось вигадувати ще я, в принципі, не планую. Ось так. Тобто в'яжемо зараз, допоки не буде у нас вісім петель. Дов'язала я до того моменту, коли у мене на одній спиці вісім петель і на другій спиці, спиці вісім петель. Тепер мені потрібно обрізати ниточку, приберу все зайве, обрізати ниточку, ну десь ось такий хвостик я залишу, приблизно сантиметрів тридцять. Краще залишити довший, ніж потім вам не вистачить. Мені потрібна голочка, є хвостик в голочку, і е, я буду зараз закривати е, голкою методом петля в петлю. Цей метод ви можете використовувати не тільки на шкарпетках. Таким же методом я виправляла помилку на сірому кашеміровому светрі. Я показувала про це у влозі. Я пропустила там ниточку підхопити і потім розрізала полотно і таким же методом зшила потім дві частини полотна. Також таким методом, що можна маківку шапки закривати, так як на моїй шапочці, там де два на два, з такою спортивною маківкою, теж є на каналі майстер-клас. Тобто такий універсальний метод, який можна використовувати не тільки в шкарпетках. Отже, почнемо ми з ось цієї передньої або нижньої спиці. Тут завжди рухи в нас будуть однакові. Ми будемо заходити в петлю знизу вверх або спереду назад, а виходити з наступної петлі ми будемо ззаду наперед або зверху донизу і витягаємо. Далі переходимо до нашої задньої або верхньої спиці. Тут завжди рухи будуть однаковими також. Заходити в першу петлю ми будемо ззаду наперед або зверху донизу, а виходити ми будемо Ось так, спереду назад. Ось так, спереду назад або знизу до верху. І другу петлю ми залишаємо на спиці. Переходимо до нашої нижньої або передньої спиці. Тут повторюємо рух знизу до гори або спереду назад, і далі зверху донизу або ззаду наперед. Першу петлю скидаємо, другу залишаємо завжди на спиці. Друга наша спиця, яка верхня або задня. В першу петлю ми заходимо ззаду наперед і скидаємо, і в другу петлю спереду назад. Залишаємо її на спиці. Переходимо до нашої передньої нижньої спиці. В першу петлю ми заходимо зпереду назад, скидаємо її, в другу петлю ззаду наперед залишаємо на спиці. Задня наша спиця. В першу петлю ми заходимо ззаду наперед, скидаємо, спереду назад, залишаємо. Передня спиця спереду назад скинули, ззаду наперед залишили на спиці. Задня спиця ззаду наперед скинули, спереду, спереду назад залишили на спиці. Повторюємо, допоки у нас не буде одна петля на кожній спиці. Передостання. Спереду назад скидаємо, ззаду наперед залишаємо. Ззаду наперед скидаємо і спереду назад і залишаємо. Залишилось по одній петлі. Ми заходимо в цю петлю спереду назад і скинули, а в цю петлю ззаду наперед і скинули. Протягуємо. Ось такий у нас залишається хвостик, і ми його одразу будемо ховати.
Я одразу вивожу на виворіт, дивлюся, де у мене ось ця центральна петелька, да, навколо якої я робила збавляння. Витягаю хвостик. І ось цю пімпочку, що в нас там вийшла, так ми її перетягуємо на виворіт. Ось, і одразу я цей хвостик заховаю. Я зазвичай ховаю її в нижню частинку стопи, ось сюди. Тут вузлики ніякі я не роблю, а одразу завожу ось так за напівпетлі. Цей метод я вам окремо показувала у відео. Максимально незручно це робити через камеру, ти наче в акваріумі наблюдаєш за своїми руками. За кожну напівпетлю я тут заходжу. Ось так в одну сторону і зигзагом ось так повертаюся. Мені треба, щоб цей хвостик не, потім не вивалився. Я думаю, достатньо. Тепер ниточку ось так обріжу, і тут є вовна, тобто воно все підваляється. І вже один хвостик у вас захований. Ось такий вийшов мисочок. Бачите, він достатньо округлий. І ось коли ми дивимося зверху, то він такий трошечки гостренький. Якщо вам потрібно не такий гострий, а більш тут ширший, ширше закриття, ви зрозуміли, ви залишаєте перед закриттям голочкою десять з цієї сторони петель і десять з цієї. Я сподіваюся, що це моє відео стане вам в нагоді, і ви зможете зв'язати ось такі гарненькі мисочки.